Розсипаються понад росами, верби з лозами коливаються, колихаються, місяць світиться, світло сиплеться діамантами, діамантами, вітер дується, хлопці журяться за дівчатами, за дівчатами. Ти знаєш, як я за тобою сумую. Я не знаходжу собі місця, я бігаю з дому,
Цілу ніч мандрую вулицями
міста. Самотнього, як я, самотнього, як ти, міста,
що поєднала мене з тобою, міста,
що розлучила нас зі мною, запитати, навіщо?
Я хотів би Та замість відповіді тільки вітер свище. Десь там, у безлюдних провулках, де лиш блудять всі, шукаючи притулку, шукаючи поживи, в них в очах давно нічого не жевріє. У них нема надії, їм залишається безбарна безнадія, їх нічого вже не гріє. Однак я знаю, на цих порожніх вулицях нічого не шукаю, просто втікаю сам від себе, в своїй уяві знову йду до тебе, тому що хочу
поєднати дві розірвані частини одного цілого, чорного та цільного, чорного та білого. Можливо, я смішний, можливо, я занадто романтичний, такий однаково знайомий та однаково незвичний. Це просто у моїй душі горить багаття, хочу помовчати.
але я
Тепер ти маєш щось сказати, Катя. Понад хмарами зорі парами розсипаються, розсипаються понад весами, верби з косами колихаються, колихаються, місяць світиться, світло сиплеться діамантами, діамантами, вітер дується, хмари журяться за дівчатами, за дівчатами.